В Нікополі триває робота по облаштуванню мобільних укриттів. Минулого року за сприяння одного з металургійних підприємств у місті вже встановили бетонні укриття. Цьогоріч у місцях масового скупчення людей та на зупинках громадського транспорту зводять габіони. Це просторова сітчаста конструкція, яка заповнена піском чи іншими сипучими матеріалами. Подібні укриття використовують на Херсонщині, тож, переймаючи досвід колег, місцева влада Нікополя також вирішила убезпечити містян, які під час тривоги знаходяться на вулиці.
Заввишки він 2 метри, перекриває зрост людини дорослої. Це у нас геотекстильна підкладка, оцинкована сітка, і воно трамбується звичайним піском. Чим менше фракція, тим воно краще гасить осколки і не слугує додаткових засобів ураження при рикошетах і так далі. Слугує для захисту від непрямої дії, тобі ж уламків 122 мм артснаряди, міномет, ну і подібне до них артснаряди.
На сьогодні у Нікополі мобільних укриттів близько 20. Зараз комунальні служби працюють над встановленням ще 22 габіонів. Перечекати небезпеку в таких конструкціях зможуть чимало людей. Однак думки нікопольців щодо необхідності таких конструкцій розділилися. Дехто говорить, що це важливо та може врятувати життя, а хтось вбачає в цьому нецільове використання бюджетних коштів.
Мені кажеться, оці укриття, що ставлять іменно укриття, що можна туди зайти, воно більш потрібно, чим отаке. Воно, ну я ж кажу, що ну, від осколків, да, ну ми зараз більше боїмося все-таки, коли літають пташки оці скажені. І ви ж бачите, раніше, якщо вони шукали ціль машину, то зараз уже і жінки з дітьми – це є ціль. Понімаєте, жінки з дітьми – це є ціль. Куди воно сховається, бідне оце дитятко? От ми стоїмо на остановці, якщо буде зараз летіть, куди ховатися дитині, вона не заховається.
Я, наприклад, не проти, але ж треба теж знати, де їх встановити. Бо тут десь встановили, а там води повно. І людина не зможе туди зайти. І якщо б застало мене тут, то, мабуть, б скористувалася б.
Сейчас, если бы что-то прилетело, то, естественно, куда побежал бы? Или просто на землю падать в грязь, или ты успеешь забежать. Я думаю, чем больше их будет по городу, то есть у нас там получается через два дома, то как-то спокойнее ходить.
Потрібно.
Для чого?
Ну, все ж таки літають у нас дрони. Так що думаю, що потрібно. Може, хто-то і спасе свою життя.
Это людей не спасет. Ну что такое песок и вот это, даже вот мужчина шел мимо и говорит, ну вот брось спичку, облей чем-нибудь, оно сгорит и все, и песок рассыпался. Это не то. Тот, кто дорожит своей жизнью, он сюда не зайдет.
Чи користуватися габіонами кожен вирішить самостійно. Однак, знаходячись на вулиці під час обстрілу, будь ласка, не нехтуйте своєю безпекою.